Кожна дитина – це самородок, яскраво виражена особистість. Необхідно створити умови для індивідуального розвитку дитини, досягнення нею високого рівня вихованості. Від чого залежить, якими виростуть діти? Є речі, що протипоказані при спілкуванні з будь-якою дитиною без винятку. У наступному сюжеті мова піде про те, чого батькам, вихователям, учителям робити не можна.
Майбутнє належить дітям. Антуан де Сент-Екзюпері у «Маленькому принці» писав, що всі дорослі були спочатку дітьми, тільки мало хто з них про це пам'ятає. І справді, як часто не вистачає дорослим спогадів власного дитинства, щоб на хвилинку стати на місце дитини. Як виховувати дитину? Що з цього приводу думають мешканці Горішніх Плавнів?
Как мы воспитывали? Своїм поведением показували, як треба вести себе. І все.
По-перше, дитина має від тебе брати приклад. Ти повинна бути <laughs> гарною особистостю.
Думаю, що власним прикладом. І вони дивляться все-таки діти, яка атмосфера в сім'ї, і вони наслідують батьків. Діти зараз такі, я бачу по онуках, що важко з ними. Але якось стараємося знаходити спільну мову, <laughs> щоб ж все-таки поговорити з ними, більше говорити. У діалозі воно все, як то кажуть, істина <laughs> народжується. Школа – це все-таки середовище таке, все діти і один на одного дивляться, навіть стараються подражати.
Я виховувала з відчимом, на жаль. І я ж бачила відношення до мене і відношення до його дітей, воно різнилося дуже. І може на цьому прикладі я собі таку поставила мету в житті, що в мене буде, що моя дитина буде рости тільки з її батьком. Я шукала, може, не більше собі чоловіка, а батька майбутньої дитини.
Правил, придатних на всі випадки життя про те, як виховувати дитину, не існує. Усі діти різні, кожна дитина унікальна, унікальні й наші з нею стосунки.
Так, виховання дитини – це не програмування робота. Тобто тут немає чіткого алгоритму, тут немає прямої залежності, от вчини з дитиною отак, і ти на виході отримаєш отаке. Кожна дитина приходить у наш світ не чистим, не білим листком. Від народження кожна дитинка має свої схильності і свої особливості.
Спадають на думку слова відомого педагога Януша Корчака. Виховання дитини – це не втішна розвага, а завдання, яке вимагає важких переживань, зусиль, безсонних ночей і багато-багато думок.
Усі ми бачили, як мами кричать на маленьких діток, називають їх негарними словами, навіть б'ють. Колись я в нашому місті стала свідком, наприклад, такої ситуації, Мама тягла за руку зовсім маленьку дівчинку, а дівчинка не встигала перебирати ніжками, перечепилася і впала, то мама ще й зверху її вдарила. Тобто отакі ситуації, я думаю, що більшість людей вони будуть просто шокувати.
Життя дитини розпочинається світанком душі, дитинством. Назавжди залишається воно в пам'яті як потаємне. І важливо, щоб саме світло в житті дитини було більше. Найголовніше, щоб дорослий урахував внутрішній стан дитини, але іноді буває по-іншому.
Є приклади, коли батьки блокують бажання дитини творити. Наприклад, один мій знайомий, дуже розумний хлопчик, 45 років, почав шукати причини, чому він не має реалізації. І він витяг із своєї пам'яті ситуацію, коли він в дитинстві побудував модель літака, і мама сказала, що це все фігня.
Найскладнішою, в той же час найбільш цікавою професією в цьому житті є усвідомлене батьківство, в якому поєднуються три світи – дитини, батька та матері. Це безперечний факт.
Звичайно, треба розділяти підтримку розумових здібностей дитини і її талантів від підтримки его.
Класика безсмертна, тому що завжди актуальна. Ось і поема «Корабель дурнів», написана німецьким сатириком Себастьяном Брантом у 15 столітті, гостро й злободенно звучить і нині. У сатиричній поемі автор дає в руки людям дзеркало, щоб вони впізнавали самих себе.
Є такий чудовий вислів: не виховуйте дітей, все одно вони будуть схожими на вас.
Модель взаємин, усталена в сім'ї, несеться дитиною у шкільний колектив або дитячий садочок. Тому учительський дар – вміння спілкуватися з дітьми. Від цього вміння залежить багато, якщо не все.
Коли дитина, наприклад, старалася дуже в школі, принесла вчительці свою роботу з радістю, а вчителька помітила помилку, сказала, що дитина нездара, і відбила все бажання продовжувати навчання.
Як найдорожче в пам'яті дитини залишається просте людське спілкування. Потрібен союз, розуміння, адже усе життя ми виховуємо наших дітей, а вони виховують нас. Необхідно допомагати одне одному у цій нелегкій праці.